восьмого листопада Європейська комісія відкрила двері для розширення Є С. Єврокомісія рекомендувала почати переговори про вступ до Є С із Україною та Молдовою. Початок офіційних переговорів про вступ пов'яже майбутнє України із Є С. І позитивна відповідь Союзу на прагнення українців стала б одним із найбільш дієвих способів допомогти Україні, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Деталі із Києва повідомляє Мирослава Гонгадзе.
Під час прес-конференції у Брюсселі у середу президентка Європейської комісії Урсула ван дер Ляєн відкрила нову віху у розширенні Є С. Вона оголосила, що Європейський Союз вітає кілька країн приєднатись до своїх лав. У тисяча двохсотсторінковому звіті, опублікованому Європейською комісією, зазначено, що Україна та Молдова задовільно виконали більшість своїх зобов'язань щодо реформ і тепер готові розпочати переговорний процес. Нещодавній візит Урсули ван дер Ляєн до Києва став яскравим показником готовності Є С розпочати переговорний процес щодо членства України. Після зустрічі з президентом Зеленським президентка Європейської комісії відзначила значний прогрес України у впровадженні реформ.
I want to tell you how impressed we are by the reforms you've made in the midst of war.
Я хочу сказати вам, яке враження справили на нас ті реформи, які ви зробили в розпал війни.
You should never forget you are fighting an existential war, and at the same time you're deeply reforming your country.
Ми ніколи не повинні забувати, що ви ведете війну за виживання, і в той же час ви глибоко реформуєте свою країну.
You have reached many milestones, reforming your justice system, curbing the oligarchs' grip, tackling money laundering, and much more.
Ви досягли багато, реформувавши свою систему правосуддя, приборкавши олігархів, подолавши відмивання грошей і багато іншого.
На спільній прес-конференції президент України пообіцяв, що Київ зробить усе, щоб виконати всі зобов'язання щодо інтеграції до Є С.
Україна не зупиняється в трансформації а, наших інституцій. Реформи будуть продовжені. Зокрема, ми підготували нове законодавство, яке додасть антикорупційній системі можливості працювати ефективно.
Висновки та рекомендації звіту повинні бути схвалені всіма країнами-членами під час саміту Є С у грудні.
Очікуємо на політичне рішення щодо України про початок переговорів про членство нашої держави в Європейському Союзі. Це рішення матиме поворотне значення для історії не лише України, але й усієї Європи.
Президент підкреслив, що початок переговорів про членство України в Є С буде доброю новиною для українського суспільства та українських воїнів, які захищають європейські цінності на передовій. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Рішення про початок переговорів про вступ України до Є С оприлюднили до річниці Революції Гідності. Саме десять років тому, у листопаді, Віктор Янукович відмовився від євроінтеграції, а український народ розпочав велику боротьбу за вільне від Росії майбутнє. Про знаковий крок на непростому шляху до євроінтеграції України ми поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт. Поясни, будь ласка, що означає рішення Єврокомісії для України?
Власне, нагадаємо, про що йдеться, яке це рішення. Це рішення – це лише рекомендація розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Тобто цю рекомендацію тепер представники усіх двадцяти семи країн Євросоюзу повинні розглянути і або схвалити, або, це цілком можливо і бувало не раз, може бути і відхилено. Отже, наступного місяця, зокрема, саміт керівників Європейського Союзу чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня може бути вирішальним у цьому питанні. Буде рішення, чи до цієї рекомендації Європейської комісії вже прислухатися, чи ще ні. І ми побачимо, якою буде реакція країн Європейського Союзу і представників. Але вже зараз Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, наголошує на важливості почати цей процес розширення, тому що, за її словами, це важливо і для України, і для Європи загалом.
The best way to give Ukraine stability and prosperity in the mid and long term
Найкращим способом забезпечення Україні стабільності і добробуту на середню й далеку перспективу, звичайно ж, є членство в Європейському Союзі. Лише уявіть собі, для відбудови України відповідь – Європа. Щоб захистити Україну від втручань у майбутньому відповідь – Європа. І також навпаки, у світі, де важливі вага і розміри, очевидно, що інтереси Європи полягають в тому, щоб доповнити Союз. Лише уявіть собі, понад п'ятсот мільйонів людей, які живуть у вільному, демократичному, квітучому Союзі. Історія знову кличе нас, панове, саме нашому поколінню випало відповісти на цей виклик.
It is clearly in Europe's
Богдане, згідно з рекомендацією, Україна має ще виконати низку передумов. Про що саме йдеться?
Ну, до речі, повертаючись до взагалі рекомендації Європейської комісії і того, про що щойно ви чули від Урсули фон дер Ляєн, йдеться про фактично величезну хвилю, плановану хвилю розширення Євросоюзу. Окрім України, загалом мова йде про фактично десять держав. Розширення Європейського Союзу було би дуже важливим і від тих країн, і від України, зокрема, вимагається насамперед узгодження законодавства, стандартів з законами і стандартами Європейського Союзу. І коли йдеться про Україну, то найчастіше ми чуємо про необхідність удосконалення в Україні законів, спрямованих на, наприклад, на боротьбу з корупцією, на те, щоб не допускати впливу е, так званих олігархів на е, владу, на закони, на рішення уряду. Також про необхідність схвалення е, законів для е, захисту прав людини, зокрема меншин, е, національних меншин тощо. Тобто йдеться про величезну кількість е, законів, стандартів, які мають бути узгоджені з тим, на чому тримається, на чому стоїть Європейський Союз.
Богдане, а як відреагували на рішення про початок переговорів про вступ України до ЄС українські та європейські лідери?
Ну, власне, початку переговорів ще нема. І, як я вже сказав, ця реакція буде найважливіша у грудні, коли спочатку приблизно дванадцятого грудня, якщо не помиляюся, мають зібратися представники міністерств закордонних справ двадцяти семи країн Є С. І, власне, вони будуть радитися, обговорювати і вирішувати. А вже потім їхні рішення фактично готове вже підтвердять або позитивне, або негативне глави держав. Коли йдеться про реакцію всередині України, то цікаво сьогодні було слухати українського президента Володимира Зеленського в інтерв'ю у прямому ефірі на відеозв'язку між Києвом і Нью-Йорком, де він сказав, що для України важливий навіть сам процес, тобто те, що е, потрібно для вступу в Європейський Союз, е, покращення законів України потрібно самій Україні навіть незалежно від того, чи е, переговори починаються е, незабаром, чи, можливо, трохи пізніше.
Богдане, ну і скажи, коли ж можна очікувати вступу?
Чітких часових рамок немає. Від різних країн вимагалися різні, різні питання. Це може тривати два роки. Україна хоче пришвидшено, говорить саме про, про два роки. Але є країни, які проходили цей шлях набагато-набагато довше, десять років і деякі навіть більше.
Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про переговори про вступ України до ЄС із Лондона нам розповідав Богдан Цюпин.